тридцять першого жовтня в Центральній бібліотеці відбулася презентація нового роману «Хрещена» української письменниці, волонтерки, лауреатки численних літературних премій Людмили Охріменко. Цей роман розповідає історію медикині полку «Азов» Тетяни Теплюк. Це роман про незламність духу, силу віри, любов до життя і про диво, яке створюють люди навіть у найтемніші часи.
Ця книжка особлива тим, що це пам'ятування. Ми не можемо не фіксувати все те, що відбувається зараз. Ми повинні і в художній літературі теж відображати те, що сталося з нами. І особливо з тими, хто пережив полон. Для того, щоб чітко розуміти і пам'ятати, які ми і які вони. Ми захищаємо свою землю. Пані Тетяна Теплюк вразила мене тим, що вона вже дуже літня жінка, їй на сьогодні сімдесят чотири роки, а вона служить і досі в корпусі Азов. Після того, як вона пройшла Азовсталь, Оленівку і Таганрозьку в'язницю. І все, що з нею там сталося, до цього я ставилася дуже-дуже ретельно і дуже берегла кожне її слово. Це абсолютно фактичний матеріал.
Людмила Охріменко в своєму романі намагалася дослідити, звідки походить Тетяна, хто її рід.
Хто виховав таку людину, яка пройшла до того Афганістан, а потім російсько-українську війну, а перед тим Майдан. І як ця жінка залишилася ментально і фізично здоровою, як вона ем, перетворила умови проживання свого, скажімо так, проживання, тому що камера вісім квадратних метрів, в якій знаходиться десять людей, це неможливо. І плюс до того ще в цій камері і туалет. І люди по черзі сплять. Як вона пережила голод в Азовсталі, а там е, дійсно наступив такий момент, коли нічим було годувати, бо там було більше приблизно дві з половиною тисячі людей, не тільки військові, а й цивільні. І пані Тетяна відмовляється від своєї порції їжі на користь своїх хлопців, яких, які приходять, яких приносять до неї в медпункт. От весь той фактаж, який відбувався, от все, що сталося з нами і знаходиться в цій книжці. Але і наша історична правда, тому що книжка насправді починається тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І ми знайомимося з родиною, з прадідами пані Тетяни, які мешкають у місті Васильків Київської області, по яким, по якому по цьому місту пройшлися всі армії світу. Коли я почала вивчати історію цього міста, я Ну, напевно, це не тільки Васильків. Напевно, якщо ми візьмемо будь-яке містечко в Україні або місто, то ми теж знайдемо такий самий фактаж, коли війна за війною, за війною, за революцією, все відбувалося на наших землях. І нарешті настав той момент, коли ми мусимо це закінчити, коли ми мусимо це припинити, коли ми мусимо нарешті перемогти.
Ця книжка про сильну жінку, яка вміє кохати.
Немає жінки жодної в Україні, яка би не розповіла свою історію кохання, яка би не поділилася своїми почуттями і своїми спогадами навіть в полоні про тих людей, яких вона любить.
В творчому здобутку Людмили Охріменко більше десяти книг. В Олександрії вона вже втретє. З її творчістю олександрійці знайомі, примірники є в бібліотеках міста.
Пані Людмила Охріменко в Олександрії вже втретє. І втретє вона презентує свою нову книгу. Сьогодні ця книга «Хрещена». І ми залюбки чекаємо, і всі очікуємо читачі, які читають, які знають, тому що книги Людмили Охріменко є в фондах Олександрійських бібліотек, і їх постійно читають, за ними, мабуть, черга. І тому ми дуже її чекаємо і раді всім книгам, які вона нам привозить, за ту любов, за те волонтерство, що вона за волонтерську діяльність, за письменницьку діяльність. І її дуже приємно слухати і дякувати за те, що вона робить. Ми продовжуємо зустрічі з українськими письменниками, ми запрошуємо, і вони намагаються до нас доїхати. І це дуже добре, що в цей важкий час вони знаходять можливість приїхати до нас, підтримати і поділитися своїми презентаціями. вісімнадцятого листопада ми запрошуємо всіх олександрійців. У нас буде презентація нової книги Аліни Рос. Це молода письменниця, яка також буде у нас уже не вперше, вже вчетверте в Олександрії своєю новою книжкою. Тому чекаємо всіх.
Всі присутні на презентації мали можливість придбати примірники з автографами письменниці.
Я рада, що я нарешті сьогодні змогла хоч в робочий час вирватися. Ось привела з собою колег своїх колежанок, і тому ми дуже раді, що змогли дійсно до непересічної людини потрапити на зустріч. Вразила, звичайно, ну, своїми творами на воєнну тематику. От це, да, жінка про жінок. Не знаю, звідки в цієї жінки скільки сил писати про таких же сильних жінок. Ну, це, сподіваюсь, що не буде дуже важко читати, тому що це тема, яка тригерить, звичайно, всіх. Ну, будемо вірити, що... Але цього ж не можна забувати. Це те, що зараз, це те, що поряд, це те, що буде завжди в нас. Тому я думаю, що ці книги будуть цінними. Хоча для себе купую е, детективно-романтичні е, дві книжки.
Завершилася презентація спільним фото на згадку.